1 вересня 1939 року, 4:45 ранку. Німеччина нападає на Польщу. Старт війни починається з брехні. Інсценована атака на радіостанцію в Гляйвіце. Тіла викрадені з моргу німці у формі поляків. Того ж дня Адольф Гітлер виступає перед депутатами Рейхстагу, що зібралися в Кроль-Опергаус у Берліні. Він звинувачує світ у брехні і наголошує, ніби Німеччина робила безкінечні спроби домовитись миром. Це пролог найбільшого конфлікту ХХ століття, та світ ще не знає, другий удар по Польщі прийде зі Сходу. За тиждень до цього, 23 серпня, у Берліні міністр закордонних справ СРСР В'ячеслав Молотов і його колега з Німеччини Йоахім фон Ріббентроп підписують пакт про ненапад. Публічна частина – гучні декларації, таємна – поділ Європи на зони впливу. Польща, Литва, Латвія, Естонія як товар на карті. 1 вересня – удар із заходу. Вермахт іде польською територією як ніж крізь масло. На сході тиша. Радянські війська чекають. Наказ на рух вони отримують лише через 3 тижні. 17 вересня Червона армія без оголошення війни перетне кордон. У Кремлі війни немає. Є похід задля звільнення. Офіційна версія. Польща перестала існувати і СРСР бере під захист українців і білорусів. Удар іде на Гродно, Вільно і Львів. Для Варшави це зрада. Для Польщі тепер СРСР – союзник, партнер і спільник Німеччини. Саме такими словами польська преса називає Москву наступного ранку. До 19 вересня радянські броньовані підрозділи вже підходять до східних околиць Львова. Ще до того, як Червона армія почала брати міста на сході Польщі, польські вояки чинили спротив на заході. Найвідоміший епізод – Вестерплате. 182 бійці гарнізону обороняють військовий склад проти кількох тисяч німців. Вогонь веде навіть німецький лінкор «Шлезвіг-Гольштейн». Вони тримаються 7 днів. Тим часом Європою розносяться слова Гітлера з промови у Берліні. У відповідь – мовчання світу. Франція і Британія зволікають 3 дні перед тим, як оголосити війну Німеччині. Хоча ще у березні 1939-го, після окупації Рейхом Чехословаччини, обіцяли Польщі гарантії безпеки. Про цю неквапливість Парижа і Лондона поляки згадують із гіркотою досі. Так, Британія згодом прийме польський уряд у вигнанні. Черчилль стане головним адвокатом польських інтересів, а польські вояки увійдуть до лав армії його величності. Але восени 1939-го Польща лишається сам на сам із двома агресорами. Ще один символічний епізод. Оборона Бреста з 14 по 17 вересня. Польські підрозділи тримають місто під ударами вермахту.
Львів ще до приходу Червоної армії, столиця Галичини, яка за пактом Молотова-Ріббентропа має відійти СРСР, зазнає масованих бомбардувань з боку Люфтваффе. Один факт, який багато говорить про рівень довіри між союзниками Гітлером і Сталіним. Місто двічі домовляється про капітуляцію, спершу з німцями, потім з радянськими генералами. І обидва рази марно. Польські підрозділи тримають оборону скільки можуть, але в умовах подвійного наступу вона неминуче захлинається. 22 вересня Львів капітулює перед Червоною армією. Того ж дня у Бресті спільний парад Вермахту і РККА. Оркестри, танки, вітання. Офіцери обмінюються грамотами і фотографуються. Поки польські солдати в полоні, радянські офіцери пишуть вітальні листи колегам з Люфтваффе. Газети вихваляють визвольний похід. У Львові нова радянська влада створює відділи НКВД і складає списки на депортацію ворогів народу. Починають з інтелігенції та духовенства. А у Москві готують включення Західної України і Західної Білорусі до складу УРСР і БРСР. Франція і Британія уже у стані війни з Рейхом, але не ведуть бойових дій. Niemcy називають це дивною війною. Польща називатиме це зрадою. ДругаСвітова почалась з ліній, проведених на картах, і спільних парадів переможців на території заздалегідь поділеної країни. Усі подальші трагедії виросли з цієї домовленості. У Бресті 22 вересня ще ніхто не знав. За 2 роки ці ж танки зустрінуться знов. Вже не на параді, а в бою. І тодішні союзники говоритимуть один з одним мовою авіанальотів, артилерії, котлів і незліченних безіменних поховань.